Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці. А розпочнеться місяць з того, що сьомого квітня планета Меркурій, яка рухалася до цієї дати ретроградно, розвертається в прямий рух. І так, ем, як Меркурій транзитом проходив по знаку Овен і проходить, це для вас буде четвертий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Е, так як, е, Меркурій – це взагалі планета, яка відповідає за наше мислення, за наші думки, е, значить, е, за спілкування, за, е, транспортні засоби, за поїздки недалеко. А четвертий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за місце нашого проживання, за нерухомість. І це означає, що в цей період, коли М-, Меркурій був ретроградним, не варто було підписувати взагалі, м, документи, особливо на купівлю нерухомого майна або рухомого майна, так, не бажано для вас, хоча, е, продавати в цей час можна. А зараз, коли вже Меркурій розвернувся, і якщо у вас були плани, наприклад, на переїзд, і вам необхідно було чи орендувати квартиру, житло для свого проживання, чи, наприклад, придбати, у вас були такі плани. І, звичайно, зараз ви можете вже підписувати, оформляти договір куплі-продажу. І, в принципі, що стосується переїзду, ви можете вже зараз активно займатися питаннями переїзду. Наступне – це Венера, адже, е, тринадцятого квітня Венера, яка теж рухалась ретроградно, розвертається в свій, е, прямий рух. Венера теж проходила транзитом по знаку Овен, вони там з Меркурієм йшли, е, в парі. І, відповідно, це для вас знову ж таки буде четвертий сектор гороскопу. Але ми можемо подивитися, е, на цей сектор з точки зору Венери. Наприклад, Венера – це планета, яка відповідає за кохання і за гроші. Це означає, що, е, як до вас можуть вони прийти. Що стосується кохання, ви, наприклад, можете з кимось познайомитись, м, навіть коли будете орендувати квартиру для себе. Наприклад, м, ви можете познайомитись з власником квартири, і у вас може зав'язати спілкування, потім в майбутньому роман, або, наприклад, е, з ріелтором, який вам здавав квартиру, або, можливо, ви познайомитесь, в принципі, з людиною, яка, е, займається нерухомістю, або інвестує в нерухомість, або будує нерухомість, тобто в неї може бути ця сфера діяльності. Наступне, це ще може бути, який ви дохід можете отримати. Якщо ви щось довго не могли продати, то, можливо, зараз ви якраз знайдете клієнта в цей час, коли Венера у вас буде в четвертому секторі, і, відповідно, продасте нерухомість і отримаєте дохід. І купувати теж дуже вигідно, якщо е, вас, в принципі, цікавить е, ця тема дохідності нерухомості і так далі, то ви можете для себе придбати вигідний варіант для під здачу. А ще просто ви можете переїхати в якісь умови, які кращі від тих, в яких ви зараз мешкаєте по Венері. Це може бути кращий район, краще місто, навіть краща країна. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться тринадцятого квітня в знаці Терези. Це для вас десятий сектор гороскопу. Про що нам говорить повня? Повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок, про інсайт, а вас це може стосуватися десятого сектору гороскопу. І десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, відповідає за наш статус. І може висвітлитись певна ситуація. Якщо це стосується вашого особистого життя, вашого статусу, можливо, ви дізнаєтеся, що ваш чоловік вам зраджує, або ваша дружина вам зраджує. І, звичайно, кожна людина до таких ситуацій, скажімо, по-різному ставиться, але більшість людей реагує достатньо гостро. І тому це може бути там причиною для розриву ваших стосунків. І тому буде зміна статусу. Е, ось, наступна тема – це, звичайно, кар'єра. Можуть бути зміни у вашій кар'єрі. Наприклад, ем, ви підете з роботи, або вас звільнять, або вас, ну, типу, це більше е, потрібно розглядати з точки якогось завершення етапу. Наприклад, ви більше не будете займати цю посаду. Може, там на горизонті ви будете мати іншу посаду, але першочергово ми дивимося на те, що цю посаду, яку ви зараз вже займаєте, ви її вже займати якби не будете. Ось, ну тобто якісь зміни у вас мають бути, козероги. Наступна тема – це Марс, адже вісімнадцятого квітня Марс змінює знак і входить в знак Лев. Це для вас восьмий сектор гороскопу.
Проте в знаці Лев Марс вже був е, десь в кінці осені двадцять четвертого року. Потім Марс рухався ретроградно три місяці, а на своїй ретроградності він повернувся в попередній знак. І цей попередній знак Рак, відповідно. І е, зараз він вже знову входить в Лев. І для чого я це все розказую? Тому що багато уваги в вашому житті цей проміжок часу могло акцентуватися саме на восьмому секторі гороскопу. А восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші, за кредити, за соціальну допомогу, за те, коли нам просто хтось допомагає, чи наші партнери, чи батьки, чи діти дорослі. Ось, і у вас е, могли якісь там сфери ставати на паузу. Наприклад, ви хотіли взяти кредит на нерухомість або ж на бізнес, і банк дуже довго розглядав всі ваші документи. І, можливо, тільки зараз, в квітні, буде, ну, проясниться ситуація, ви отримаєте відповідь від банку, чи ви отримаєте кредитні кошти, чи ні. Так само може бути, якщо ви, наприклад, ще на початку зими подали на оформлення пенсії, і вам так і не оформили пенсію, бо це займає час. І зараз вам може прийти повідомлення, або ви ж отримаєте дзвінок, що це оформили. Тобто могло щось початись ще в кінці осені, на початку зими, і зараз воно якось буде ем, активніше просуватись. А чому? Тому що Марс – це планета, яка відповідає за енергію, за нашу активність. Наступне – це Сонце, адже дев'ятнадцятого квітня Сонце змінює знак і переходить в знак Телець. І це для вас, відповідно, п'ятий сектор гороскопу. А п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення, за відпочинок, за дітей, за хобі. І в цьому секторі Сонце буде знаходитись, значить, місяць часу. Це означає, на найближчий місяць, можливо, ви, ви зможете там побалувати себе, поїхати кудись на відпочинок вашої мрії, куди ви дуже хотіли, там відкладали кошти, дивилися там, не знаю, кожного дня фотографії в телефоні, мріяли, як ви теж опинитесь в цьому місці. Можливо, ви туди поїдете, можливо, будуть якісь хороші новини у ваших дітей, можливо, ви отримуєте якийсь додатковий дохід по вашому бізнесу, тому що сонце, воно якби примножує все, що відбувається в нас. Наступне і останнє – це новий місяць, який відбудеться двадцять сьомого квітня в знаці Телець, і це, відповідно, для вас теж п'ятий сектор гороскопу. І по новому місяцю завжди приходить в наше життя щось нове.
І по цьому це може бути сфера дітей, бізнесу, відпочинку нового і так далі. Тобто може бути так, що у вас або в вашій, в принципі, сім'ї, ваших дітей, братів, сестер, ближніх родичів з'явиться дитина. Ви отримаєте звістку, що е, там е, завагітніла ваша дружина, чи ви є ця дружина, чи просто в вашому оточенні з'являться діти. Наступне це може бути, що ви просто будете вести бізнес, пов'язаний з дітьми. Це теж, мені здається, дуже актуально у всі часи. Це або якийсь гурток, або дитячий садок, або школа розвитку, тобто щось пов'язане з дітьми. А якщо це не актуально, це може бути іншого роду інший бізнес. І це, але це, я говорю про щось нове. Тобто, якщо ви дивитесь відео і у вас вже є якийсь бізнес, то ні, це про якийсь новий бізнес, якого у вас ще немає. Ось такий квітень чекає на вас, козероги. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.